Умовами є те, що громадські організації подають свої ідеї, проекти і можуть отримати від міського бюджету двісті тисяч на реалізацію своєї ідеї. В цьому році повністю завершився всі дев'ять проєктів, які пройшли відбір, всі дев'ять проєктів реалізовані. Здебільшого це підтримка Збройних сил, реабілітація, допомо-, соціальна допомога сім'ям загиблих, тобто в такому напрямку були проєкти.
Ухвалили сьогодні е, трирічну програму громадських ініціатив, причому е, на дві тисячі двадцять шостий рік і на подальші роки обсяг громадських ініціатив е, збільшується. три мільйони гривень ми заклали вже на громадські ініціативи, тому принагідно звертаємось до наших хмельничан: подавайте проекти, захищайте проекти, отримуйте фінансування. Критерії залишатимуться ті ж, власне, що і були. Головне – це буде соціальна підтримка і е, національно-патріотичне виховання молоді.